Добрий день, діти! Сьогодні хочу продовжити тему показникових рівнянь і розв'язати декілька рівнянь, які ми розв'язуємо нестандартним виглядом, нестандартним видом, не такі рівняння, які ми розв'язували в минулому році. Дивіться, перший вид рівняння. Що тут особливого? У нас є 2 в степені х і 2 в степені х, але ще в квадраті. Дивіться, 2 в степені х і 2 в степені х квадрат. Такі рівняння ось такого вигляду, воно нам нагадує квадратичне рівняння, яке ми розв'язували в 8 класі. Таке рівняння розв'язується методом заміни змінних. Ми пишемо заміна і 2 в степені х заміняємо на t. Але зверніть увагу, це в нас показникова функція, вона повинна бути більше нуля. Підставляємо замість 2 в степені х букву t. Але в нас вже тут ще друга степень t квадрат мінус 10t плюс 16 дорівнює 0. І ми отримали звичайне квадратичне рівняння, до того ж зведене, його можна розв'язати за теоремою Вієта. Нагадаю, що наше квадратичне рівняння має вигляд ат квадрат мінус плюс, да, bt і плюс c дорівнює 0. Коефіцієнти а, b і c – це коефіцієнти квадратичного рівняння. В нашому випадку а дорівнює одиниці. Нічого не стоїть, то це значить одиниця. B дорівнює мінус 10, не забувайте про знаки. І c дорівнює 16. За теоремою Вієта ми маємо два кореня в сумі повинні дорівнювати коефіцієнту b, але взятому з протилежним знаком. А добуток двох коренів рівняння – це в нас коефіцієнт c. Давайте ми з нашими коефіцієнтами запишемо t перше плюс t друге мінус b – це в нас 10. І t перше помножити на t друге – це в нас 16. Тобто нам треба придумати два такі числа, які в добутку дають 16, в сумі дають 10. Відштовхуватись завжди від добутку. Як з таблиці множення отримати 16? Одразу йде до голови, що 8 і 2. Перевіряємо, в сумі 10. Підібрали. Але тут важливий момент. Багато хто забуває, що треба повернутися до заміни. Коли ми знайшли ці корені, ми повертаємось до заміни і пишемо 2 в степені х дорівнює t. Але t в нас вже двійка. Два рівняння отримаємо, бо 2 в степені х дорівнює t, а t в нас 8. І далі наш метод 2 в степені х, якщо тут нема степені, то тут перша, х дорівнює одиниці, перший корінь рівняння. 2 в степені х 8 – це 2 в кубі, тоді х буде дорівнювати 3.
Наше рівняння має два корені 1 і 3. І ще декілька рівнянь я вам хочу показати. Вони вже будуть вирішуватися не методом заміни. До речі, коли ще можна використовувати метод заміни змінних не лише в квадратичних рівняннях. Дивіться, я вам теж покажу ще це. Але єдиний момент, як ми можемо побачити, наприклад, в мене вже було 2 в степені 2х, а якщо у нас буде так, 25 в степені х мінус 5 на 5 в степені х і плюс 6. Дивіться, тут 25, а тут 5. Але ми ж знаємо, що 25 – це 5 в квадраті. Бачите, ми отримали те саме рівняння, в якому використовується метод заміни. 5 в степені х замінюємо на t. І буде t квадрат мінус 5t плюс 6 дорівнює 0. Це рівняння я вже не буду до кінця розв'язувати, ви розв'яжете. А я вам покажу ще декілька рівнянь, які у вас зустрічаються і які ви повинні вміти розв'язувати. Ну, давайте перше рівняння. 4 в степені х плюс 1 плюс 4 в степені х дорівнює 320. Коли ми бачимо суму або різницю в степені, дивіться, в нас є правило. А в степені n помножити на а в степені m, ми степені додаємо. Але це правило працює і в зворотньому порядку. Ось як тут в нас є сума степенів, то ми можемо розписати, як 4 в степені х помножити на 4 в першій. Додати 4 в степені х дорівнює 320. І наступний крок – це винести за дужки спільний множник. Дивіться, тут 4 в степені х і тут 4 в степені х. Ми його винесемо за дужки. Дужка відкривається. Ось тут що в нас залишилось? 4 в першій, це просто 4. Далі знак плюс. А тут був 4 в степені х, і ми його ж забрали. В такому випадку ми пишемо одиниця дорівнює 320. Дивіться, знак тут помножити, не забувайте. То 4 в степені х помножити на 5 дорівнює 320. І нам треба знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І 4 в степені х буде дорівнювати 64. 64 – це 4 в кубі.
4 в степені х дорівнює 4 в кубі. І тоді за нашим правилом х дорівнює 3. Ось наша відповідь. 4, 4 співпало, тоді х дорівнює 3. Розв'язали ще одне рівняння. Але в степені може бути не лише плюс, а може бути ще й мінус. Зараз покажу друге правило, в якому ми використовуємо мінус. Ну і одразу на прикладі. 2 в степені х додати 2 в степені х мінус 3 дорівнює 18. Друге правило. Коли в нас а в степені n ділиться на а в степені m, ми показники віднімаємо. Бачите, а в нас вже є показники, які віднімаються. То ми можемо розписати, що це 2 в степені х поділити на 2 в кубі. Дивіться, ділення завжди можна замінити чертою дробу, бо дріб – це є ділення. І то я теж заміню ділення на черту дробу. Це 8, да? 2 в кубі – це 8. Далі я винесу спільний множник за дужки. Було 2 в степені х, його ми забрали, одиниця. Було 2 в степені х забрали, залишилось 1 восьма. Скільки буде 1 ціла плюс 1 восьма? Це в нас 1 ціла 1 восьма. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ось тут інколи в 11 класі не зрозуміло, як поділити дріб на дріб. До будь-якої дробу, до будь-якого числа в знаменнику ми можемо поставити одиниця. Нічого не зміниться, одиницю можемо поставити. 18 поділити на 1 – це 18. Поділити. Переводимо в неправильний дріб. 1 помножити на 8 – 8, додати 1 – 9 восьмих. Ділення замінюється на множення, але другий дріб перегортається. Скорочуємо. І 2 помножити на 8 – це 16. Тобто 2 в степені х дорівнює 16. А 16 – це 2 в четвертій степені. 2 і 2 співпали, тоді х дорівнює 4. Все, на цьому ми з вами закінчимо. Сподіваюсь, ви